You and I are gonna tear shit up!
Друзі, всім привіт! Влад на дроті. Сьогодні я вам розкажу про свою нову мишку Lorgar. Ось таку. Я її взяв собі місяць назад і можу про неї дещо розповісти. Коли я почав шукати собі мишку, я побачив дуже велику кількість різних пропозицій. Наприклад, ті самі Logitech. Я відношусь до цієї компанії досить схвально. Мені подобається їх продукція, взагалі я користувався багато. І одна з тих мишок, яку я розглядав для себе, це була Starlight 2 мишка. Вона нещодавно вийшла. Якщо подивитись на сайті, її там розхвалюють, кажуть, що яка це чудова мишка, що це взагалі мрія кожного кіберспортсмена. Але її ціна була досить зависока. В принципі, ну, я подумав, що я не хочу щось таке досить стандартне для себе брати. І потім я побачив оцю мишку Lorgar з магнієвого сплаву. Мені дуже взагалі сподобалась ця ідея, я захотів спробувати, бо я чув про магній взагалі, що він використовується для мишок. І мені стало просто цікаво, що ж це таке, бо ціна мишок з магнія була досить висока. І от на Чорну п'ятницю я знайшов пропозицію, яка мене дійсно зацікавила. Ця мишка, яку я, ну, для себе обрав. І я так подумав, було б непогано, в принципі, спробувати, що це взагалі таке, як цим користуватися. У мене досить великий досвід користування мишками. У мене остання мишка це була така Ajazz 179 Pro. Досить, кстати, така цікава мишка. Я користувався нею десь близько року. У цій мишці стоїть сенсор PixArt. Насправді PixArt – це компанія, яка розробляє сенсори для інших компаній, які їх вставлять вже у свої мишки. Тобто не одна компанія не виробляє свої сенсори, наскільки я знаю. Ну, можливо, там якісь компанії, наприклад, Razer, можливо, вони там будуть виробляти свої сенсори. Але більшість виробників використовує саме PixArt сенсори. І от в цій самій мишці Ajazz стоїть такий самий сенсор, як і тут в Lorgar. Під час вибору мишки можна побачити, що виробники пишуть на своїх мишках різні характеристики по DPI, наприклад, там 800 до 26 тисяч, як у цій мишці. Але я вас переконую, ви не будете грати Ні на мінімальному DPI, ні на максимальному. Але на рівні такому користувацькому, і те, що я чув від своїх там друзів, знайомих, які теж грають, і вони всі кажуть, що у них DPI стоїть не дуже високий. Плюс у кожній грі ще можна окремо підкрутити чутливість мишки, і це теж може впливати. Тож треба знати тільки одне, що от DPI, який є, він достатній буде. Наступна маркетингова характеристика, яку вказують виробники в своїх мишках, це polling rate, частота опитування мишки. Тобто для того, щоб комп'ютер знав, де знаходиться курсор, йому треба дізнатися розташування мишки, від сенсора отримати. У звичайних бездротових мишок, як стандарт, це вже досить давно, це 1000 Гц. У цій мишці це 4000 Гц, у цій мишці це 8000 Гц. Я спробував пограти на ній, і я різницю взагалі не відчув. Чесно кажучи, якщо прикинути чисто математично, то якщо 1000 Гц частота опитування, то запити між кожним запитом з комп'ютера на мишку буде 1 мілісекунда. А якщо це буде 4000 Гц, то це буде 0,25 мілісекунди, тобто четверть мілісекунди. Ну, мені здається, що відловити саме цю різницю досить важко. Якби частота опитування була там 100 Гц, і то ви би точно помітили б різницю. Якщо ви там намагались користуватися якимись не дуже дорогими мишками ще через Bluetooth, то ви точно знаєте, про що я. Сам курсор стає такий ватний, їм важко досить керувати, він промахується часто, тобто навіть важко навестись на якийсь об'єкт курсора, навіть на елементи системи. І перейдемо до кілер фічі цієї мишки. Це магнієвий сплав. І, як виявилось, це дуже крута річ, бо вона дуже легка, але вона дуже міцна. Ви не почуєте жодного звуку від неї, як би ви б не здавлювали її, там не крутили, в принципі, це, ну, вона, з нею взагалі важко щось зробити, її важко зламати навіть, я думаю. Тобто, якщо ви її кинете на підлогу, з нею взагалі нічого не трапиться. Наступна дуже важлива характеристика для бездротових мишок – це акумулятор, який в неї вбудований. У цій мишці вбудований акумулятор на 500 міліампер годину. Це забезпечує їй десь 500 годин роботи, це як пише виробник. Насправді цей параметр він трошечки менше в реальному житті, але, ну, він все ж таки більший, ніж те, що у мене використовувалося. Коли я цю мишку достав з коробки, у неї був заряд десь 70%.
І я її користувався майже місяць. І от тільки декілька днів тому я її поставив на підзарядку. Я не знаю, чи відповідає цей час роботи тому часу, який зазначає виробник, але ну, він досить суттєвий. І в реальному житті ви цю мишку будете заряджати, ну, можливо, раз на місяць. Декілька слів про те, як ця мишка підключається до комп'ютера. Ви можете її підключити через 2,4 ГГц донгл, який взагалі чудово працює, ніяких нарікань у мене з тим не було. Можна користуватися як у провідній версії, можна користуватися як Bluetooth версії, тобто ви її можете підключити до ноутбуку і навіть до смартфону. Вона так само буде працювати, теж я її протестував з MacBook, працює відмінно, ніяких нарікань немає. Але я би не назвав цю мишку такою крутою, якби у мене не було можливості порівняти її з іншими мишками, якими я досить активно користувався. Перша мишка — це та, про яку я вже сказав, Ajazz 179 Pro. Мишка дуже цікава в тому плані, що я її купив саме через оцю ось кілер фічу, що у неї є така док-станція, яка насправді дуже зручна. І у вас мишка, по суті, завжди лежить на цій док-станції, і вона у вас завжди заряджена і готова до роботи. Це величезний плюс, і от це саме кілер фіча от цієї вже мишки. Я її придбав за 1300 гривень, і ну, за ці кошти це реально дуже крута мишка. У неї такий самий сенсор стоїть, як в Lorgar. Вона зручна у використанні саме через цей донгл, але дуже дешевий пластик. Він неймовірно жахливої якості, він неприємний на дотик особисто мені. І ну, це прям те, що показує, в чому виробник зекономив на цій мишці. Наступна мишка — це Hator Stellar Pro Wireless. Досить непогана мишка теж. Я її користувався десь півроку. Я її придбав, бо я хотів собі бездротову мишку після дротової. Але що мені в ній дуже сильно не сподобалось, це час роботи. Багато разів було так, що я сідав грати, і я бачу, що вона розряджена. В цій мишці стоїть, здається, той самий сенсор, як і в цьому Lorgar. Тож по якості того, як працює саме сама мишка, все дуже добре.
Пластик тут трошки краще, ніж в Аджазі. Він такий більш приємний на дотик, він більш цупкий. І, ну, теж непогана мишка, але вона зараз коштує дорожче, ніж я її взяв. За ці кошти, якщо чесно, я б її не радив купляти взагалі. І остання мишка з тих, які я вам сьогодні показую, це оця ось HyperX Pulsefire Haste. Насправді дуже крута мишка, я її користувався досить довго. У мене таких були дві, це вже, до речі, друга мишка. Бо перша мишка, якою я користувався з 2020 року, вона вже була в досить такому неприємному стані. У неї обчесався кабель, вже почав облазити. Ну, вона вже була така досить покоцана, і мені здалося, що вона почала вже якось підтуплювати чи підлагувати. Тому я собі купив цю мишку. І мені вона так само подобається, як і в 2020 році. Я вважаю, що це взагалі одна з найкращих мишок по моєму особистому враженню. В комплекті йдуть гріпси, з ними досить приємно тримати мишку. Якщо вам не принципово те, що тут є дріт, досить гарно вміє заплутуватись, і розплутувати його буває досить довго і важко. Але мишка дуже достойна, особливо за ті кошти, які вона коштує. Також я користувався безпровідною версією, але мені вона сподобалась менше. От, можливо, у безпровідній версії якраз таки сказується те, що там не дуже велика частота саме опитування. Я не знаю, яка вона там конкретно, бо я не знайшов ці цифри. Але мишка відчувалась значно, значно менш комфортніша, ніж ця. Бо у мене була можливість порівняти саме бездротову версію і дротову. Хоча в обзорах на Ютубі кажуть, що різниці ніякої взагалі немає. Але, ну, можливо, у другій версії, бо таких мишок існує багато версій саме от цих Pulsefire. Це сама перша версія, і, на мою думку, вона сама найкраща. Тут є перфорація на корпусі, вона дуже легка. До речі, я можу сказати, що вона, мабуть, ну, важить так само, як і ця мишка. Хоча, ну, тут більше плюс до цієї мишки, бо це ж все-таки бездротова мишка. А ця ось Pulsefire, вона теж, ну, досить гарна. Мені вона все ще подобається. Я навіть інколи з нею граю.
І як висновок можу сказати, що це дуже крута мишка, яку я можу всім порадити. Вона зараз коштує більш-менш приємні кошти. І за ці кошти ви отримаєте мишку, яка вас, скоріш за все, прослужить дуже-дуже довго, бо її зовнішній вигляд він буде мінімально змінюватись у процесі експлуатації, бо у мене є обручка на руці, і на багатьох мишках залишаються сліди. Тобто навіть от на цьому аджазі там видно було, що там є потертість саме в місці, де палець торкається мишки. А з цією мишкою такої проблеми не буде, ну, бо це магній, і її досить складно подряпати чи якось там щось з нею спробувати зробити. У мене немає претензій до неї. Я дуже сильно хотів знайти якісь недоліки в неї. Єдине, що я можу сказати, це досить такий гучний клік. Суб'єктивний такий недолік, але я навіть, ну, я не можу назвати це повноцінним недоліком. За ту ціну, яка вона коштує зараз, це 3600 гривень на момент запису, це кінець 25-го року. Це, звичайно, все ще досить дорого, так. Але якщо ви відкрите і подивитесь на інших виробників, які пропонують теж мишки, ви побачите, що, ну, 3600 це не найвища ціна ще. Але якщо підходити об'єктивно, без емоцій, то це гарна покупка, яка вам прослужить досить довгі роки. Підписуйтесь, ставте лайки. На цьому каналі буде ще багато всього цікавого. У мене є ідеї на інші огляди, які я буду робити, і сподіваюся, вам вони теж подобаються. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось, що можна покращити, бо це мій перший досвід взагалі в техноблогінгу, але мені цікаво продовжувати його і отримувати від цього задоволення, і робити україномовний тех-контент, якого не так багато на Ютубі. Всіх обняв, до зустрічі!